Самса із тіста філло реально та швидко. Отож давайте приготуємо. Спершу необхідно розморозити тісто філло. Як це робити правильно, прочитайте на етикетці. У мене з попереднього рецепту залишилося ось таких п'ять листків. Готуємо начинку. У мене сьогодні це сир кисломолочний, така добра жменя кропу, сіль, перець та чотири столових ложки сметани на чотириста грам сиру. А начинка може бути будь-яка, чи то фарш, чи то м'ясо, курятина, свинина, чи солодкий якийсь джем, варення. Можна засунути все, що завгодно, і буде дуже смачно. Розрізаємо листи навпіл, і у нас отримаємо ми таких ось десять штук самси. І таким ось чином складаємо трикутничком, щоб уся начинка у нас була усередині, нічого не вилазило. І так все робимо із всією начинкою та усіма полосочками тіста. До речі, цей рецептчик класний тим, що тут не потрібно використовувати вершкове масло, як це любить тісто філло. Навпаки, я його тут використовую лише в кінці, і то лише змастити зверху. Та цей момент можна замінити збитим яєчком, жовтком чи цілим яйцем. Або ж просто молочком змастити. Мені дуже приємно, що ви переглядаєте дане відео. Отож, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, та на моєму каналі ви знайдете безліч цікавих, смачних рецептів та різних порад від мене. Розігріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів, викладаємо нашу самсу, зверху змащуємо розтопленим вершковим маслом та за бажанням посипаємо кунжутом. Доволі часто тісто філло на прилавках магазинів по акції, тому воно таке доступне і дійсно страви із нього виходять такими хрумкими та ніжними, що хочеться з нього готувати. Зовсім інше, ніж дріжджове чи листкове, дріжджове листкове, зовсім відрізняється. Отож, випікаємо протягом тридцяти хвилин, орієнтувалася по золотистості. І ось такі неймовірні трикутнички самси у нас з вами виходять. Дуже смачно, готуйте та смакуйте!